Вітаю, мене звати Кирило Олійник, і поруч це мій син Олійник Федір. Він проживає зі мною з 2019-го, і з 2019 року я повністю одноосібно виховую та утримую його. У 2020 році я подав позов до суду про визначення місця проживання. Це був доволі, доволі довгий і важкий шлях, але врешті-решт через 3 роки Київський апеляційний суд видав розпорядження і встановив місце проживання мого сина зі мною. <clears throat> Читаючи нові законопроекти, які подаються зараз до Верховної Ради про мобілізацію, у мене виникає ряд питань, на які я сам собі відповісти не можу, тому я сподіваюся, що, може, ви, депутати, зможете мені допомогти. Що мені робити з дитиною, яка проживає зі мною вже майже 5 років, якщо все ж таки я буду призваний на службу, не буду мати права на відсрочку? Да, в нашій ситуації мати не позбавлена батьківських прав, вона жива, здорова, але є певні обставини, через які син не хоче з нею бачитись і тим паче проживати. Тому, будь ласка, надайте мені відповідь, по-перше, що мені робити з цим рішенням суду, якщо мене призвуть? І, по-друге, яким чином ви вважаєте і що ви сподіваєтесь робити з моєю дитиною, бо десь із кимось йому доведеться жити? Буду чекати на вашу відповідь, якщо щось хочеш сказати.
Да. Мене звати Федір Олійник, мені 13 років. З 2019 року я проживаю з батьком за власним бажанням. Тривали суди більше 3 років. Мене то не хотіли заслуховувати, то заслуховували, але приймали зовсім не те, що я казав. Підписали не те, що я казав. Жити і розмовляти з мамою я не хочу за певних обставин. Тому у мене виникає питання, що мені робити, якщо мого батька призвуть, йому треба буде їхати на війну. Бо мені треба буде їхати у дитячий будинок, або мене примусом відвезуть до мами. Чекаю відповіді.
Дякую. Чекаємо відповідь.